Ви на каналі T T двісті двадцять п'ять. І сьогодні я буду грати у карту в Роблоксі, яка називається Ресторан Тайкун два. Е, Я зараз стану на двадцять чотири години власником ресторану. Тому давайте зараз починати грати. Тут мій скін є, натискаємо кнопку Play. Так, заходимо. Заходимо зразу. Дають кожен день сто доларів. Йдемо по стрілочці сюди. Створюємо новий ресторан. Який, яку назву дати? Давайте, дивіться, пишемо зразу мій нікнейм. Нікнейм мій пишемо зразу. І далі пишемо Мішлен. Якщо неправильно написав, просто приблизно написав. Якщо з помилками, вибачайте. Дивимося, який ресторан ми хочемо вибрати. Такий. Дивіться, тут все майже ідеально, тільки тут, ну, не дуже. Бо тому що тут забагато вікон. Це як школа, а не ресторан. Це таке враження, що старий якийсь. Це маленький. Ні, ну тут забагато вікон. Це вже, оце от вже кафе. Це забагато деталей, я думаю. Це непогано. Це теж ні. О, крутий. Зараз подивимося, що інше. Я думаю, що цей найліпший. Select. Так, вибираємо яку їжу. Давайте виберемо італійську. Це дуже смачна їжа. Ну, представте, тако, різні. Круто, що вже зайшли люди. У нас на балансі чотириста п'ятдесят доларів. І мені не подобається, що нуль цілих дві десятих зірки в мене. Так, чотириста п'ятдесят. Значить, ми можемо зараз беремо просто і купляємо нового е, ну, офіціанта і нового шеф-повара. Тільки шеф-повар має дивитися, як ми це робимо, бо він ще нічого не знає. Тому якраз він буде дивитися.
Як ми робимо, він поки що тренується, а далі буде прямо нормально розвивати, нормально готувати зам- замість мене. Так, просто вводимо так от пальцем. Так. Готується в духовці це все. Take out. І другу робимо. Додаємо кетчупа до піци. А, в Італії ще крім макаронів, тако і. Ні, в Мексиці так роблять. В Італії, крім того, ще є піца, я ж забув. Так, cook. Робимо соус, додаємо, кетчуп, розливаємо трохи. Так, готуємо. Витягаємо і все. Що ще треба комусь? А, ще одну піцу. Дивіться, вже той шеф-повар, який тренується, вже е, натренувався до півлеву. Так, далі готуємо тут, в духовці. Хороша кухня все-таки. Так, сирна піца. До речі, я дуже люблю. О, збираємо гроші. Мені подобається е, дві, напевно, піци. Пеппероні і чотири сири. Це одні з моїх любимих. Так, давайте. Так, замовляти вже будуть, напевно. А ми додамо, напевно, якусь нову страву. Давайте додамо. Давайте американську їжу. Що це за американська? Зараз подивимося. Меню. Меню. Зараз подивимося меню. Це. А, чізбургер. Ну, по логіці, так, це реально так і є. Готувати треба. Зараз той шеф-повар дуже навчиться, і тоді буду готувати не я, а він. А я буду тільки будувати все. Ну і нормально відпочивати собі. Збирати гроші. Все шеф-повар сам вже робить. А я збирати буду гроші і. Так.
Знаєте що? Давайте побудуємо так, столи. Вот. Сюди поставимо. Давайте цей стіл сюди. І потім ще сюди поставимо. Коли гроші будуть. Так, поєднаємо. Стоп, а. Таке враження, що я не то взяв. Ні, той. Ніби все то. Є ідея. Є ідея десь поставити годинник, щоб люди бачили, яка зараз година. Я поставлю його. Е, Так. Ні, це туалет. Малюнки. Ні, не треба. Так. Ой. Є різні. Я думаю, що в нас ще не вистачає грошей, тому я хочу зараз подивитися на на о, вже півтора, не півтора, а нуль з половиною зірок. Ми вже швидко розвиваємося. Тут буде туалет. Тут, тут. Тут ми заберемо стінку і буде продовження кухні. Можна зробити. Або ще щось. Ми вже так добре розвиваємося, і є ідея у мене зараз поставити ще один, ще одне. Давайте українську їжу поставимо. Лук. Що у нас за українська їжа? Дивіться. Закрито.
Бефстроганов? Щось не розумію. Ну, добре. Зараз беремо ще гроші. Так приємно ті гроші збирати. Так. Далі ще ставимо столик і потім так, назад. Столик п'ятдесят доларів. Ставимо сюди. Добре. Все. Окей, давай. О! Гроші збираємо. Шеф-повар робить своє діло. Дивимося. Ну, хороші оцінки. Прямо дуже хороші. Так, це давай. Шеф-повар. Шеф-повар швидше все робить. Зараз. О. Тут якби є. Ну, я грав в інший. Так, я поможу повару. Соус додаємо так от швиденько. Не як ти готує. Я дуже швидко готую. Не то, що шеф-повар вартує. Все. Я приготував піцу. Так, подивимося на наше меню. Що взагалі в нашому меню є? Чізбургер, сирна піца і м'ясні строганов. Ну, смачненько. Так, подивимося, скільки нові. п'ятсот, п'ятсот. Думаю, що поки що не треба нічого. Так. Так, один день якийсь ми пройшли. Давайте дитяче меню не додамо, бо тому що, ну, добре, багато вже є, але дитячого меню не так і багато є. Взагалі. Так, я буду допомагати шеф-повару.
Я швиденько додаю соус, не то, що шеф-повар. Так, в мене все швидко робиться. І я зробив сирну піцу. Так. Подивимося, що в нас є. Можливо, якщо буде е, тут сто переглядів і п'ять, п'ять лайків, тоді я зніму другу частину, якраз буду е, купляти якісь апгрейди. Наприклад, ну, якісь нові апгрейди. Дивимося. Пет. Мені здається, що є якісь якраз пети. Зараз збігаю, подивлюсь з ногами на стіл. Ну, тут можна мені. Якби в мене реально був ресторан, я би запросив всіх підписників моїх, щоб вони їли безплатно. Е, халявно. Мені би не було шкода. Так, ідемо звідси. Що ти, шеф-повар, стоїть? Верніше, офіціант стоїть. О, нуль дев'ять зірок. Забираємо гроші. Моє діло забирати гроші, а все решту мої працівники зроблять. Так. Все зробили. Зробили. Все. Так, поможемо шеф-повару. Ну, він все таке старається. Так. Це все робимо. Готуємо. Є така ідея, як пити щось зараз. Нічого собі.
Їдять все це. Добавляємо соусу, допомагаємо шеф-повару. Готуємо в духовці і все. Давайте ще якесь меню добавимо. Треба четверте. Так. шість доларів і дванадцять. двадцять вісім вже є. Треба тридцять. Так. Подивимося в магазин. Магазин. Що тут у магазині? Це типу такі. Та ні. На то робокс я не хочу тратити. Так, ні, ні. Мій ресторан. Забігаємо в нього. О, одна зірка вже. Реально, якщо хочете другу частину, будь ласка. Тільки, тільки, будь ласка, сто, ти, е, сто, сто, о, тут клікати треба, я не знав. Будь ласка, тільки сто переглядів і просто сто переглядів і ще менше п'ять лайків. Це дуже легко набрати. Будь ласка, наберіть. Я для вас стараюсь. Що це таке? Фотка. Айфон, до речі. Ось є. До речі, напишіть в коментарях, який у вас телефон. Буде цікаво почитати. Це дванадцять. О. Я зараз швиденько. О, віп. Постіть. Віп. Так, що він закаже? Що він закаже? Давай. Що ти закажеш? Що? Піцу і чізбургер, окей? Два все, два все. А як піца і дитячий. А, він якби з дочкою так зробив. Прийшов. Так. Давайте ставимо їх туди.
Так, повертаємо все. Хороший ресторан вже. Куда ти йдеш? А, так навіть? Так. Надіюсь, багато дадуть нам грошей. Багаті люди. Так, шістнадцять. Я думаю, що треба закінчувати. Цей ролик получився недовгим, але й не коротким. Підписуйтесь на канал, продовження буде, якщо ви поставите п'ять лайків, подивитесь, е, буде тут переглядів сто переглядів, і діліться цим відео з друзями. Все.